А от далі ми детальніше поговоримо про успіхи хмельницької уже абітурієнтки. 200 балів з кожного із трьох предметів національного мультипредметного тесту цього року отримала золота медалістка ліцею номер 1 Яна Книр із Хмельницького. 200 балів у неї із математики, англійської мови та української мови. А також третє місце на всеукраїнському етапі Олімпіади із правознавства. Тож як їй це вдалося, запитаємо особисто. Яна Книр в нашій студії. Вітаємо, Яно, і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
От, власне, якщо згадати перші емоції, коли ви бачили раз за разом ось цей результат 200, 200, 200, розкажіть про емоції, про цей момент.
Це одразу в моменті полегшення і невимовна радість за те, що от всі мої старання за всі 11 років навчання принесли бажаний результат.
Під час тесту ви вже розуміли, що це буде максимальна кількість балів, чи сумніви були?
Я на це сподівалась. Спочатку я переживала, коли саме їхала в екзаменаційний центр, але коли я сіла перед комп'ютером, я зрозуміла, що це самий звичайний тест, і все, що я знаю, я легко напишу. І коли я писала українську мову, математику, англійську, я розуміла, що всі завдання даються мені легко, і сподівалася на те, що там буде найбільший результат.
Ну так і сталося насправді. От тепер поговоримо про те, як вам вдалося досягти цього результату, тому що насправді до цього готуються всі випускники, адже складати треба всім НМТ. Власне, якщо говорити про підготовку, коли вона почалася? Це оці постійні роки навчання у школі, чи, можливо, 11 клас ви так зробили сильно тиск і, власне, весь рік готувалися?
Взагалі підготовка була саме от з самого початку, відколи особливо вона стала такою імпульсивною, відколи я перейшла до гімназії номер 2, зараз це ліцей номер 11.
Угу.
Це так як заклад, де дається така ґрунтовна підготовка.
Так.
І за рахунок того, що, я думаю, також важливу роль зіграло те, що я кожен рік ходила на олімпіади безпосередньо з таких, ну, з цих і предметів, з математики, з української мови і англійської. Кожен рік я повторювала все, що я знала, все, що я вивчила до цього. За рахунок цього до 11 класу я вже мала от конкретний такий багаж знань, і мені вистачило в 11 класі просто трошки більше піднажати, мати більш інтенсивну підготовку для того, щоб згадати все, що я знаю до цього.
Що включала ця інтенсивна підготовка? Репетиторство, можливо, якісь онлайн заняття і так далі, тому що зараз насправді багато різних платформ для цього.
Я ходила до репетитора з історії та з 6 класу займалася з репетитором з англійської мови, тому що англійська мова – це такий предмет, який потрібен всюди.
Угу.
Математику і українську мову я вивчала завдяки вчителям в школі. І ну, саме завдяки оцій от такій підготовці вона саме більше дала результат. А також я проходила пробні тести на різних сайтах. І завдяки цим тестам я бачила, на який результат в мене зараз, що я маю ще повторити і на що потрібно зробити акцент.
Тобто ось ці пробні тести, вони теж дали і таку атмосферу проходження майбутньому НМТ, і в першу чергу те, як формулюються питання, можливо.
Так, саме також я проходила тести попередніх років, і завдяки цьому і демонстраційним тестам я знала приблизно формульовку завдань. Тобто навіть коли я читала саме завдання, воно мене вже не лякало, тому що я знала, що від мене хочуть.
Угу.
А з англійської мови наша вчителька кожен тиждень водила нас в комп'ютерний клас для того, щоб ми саме відчули цю атмосферу, сиділи перед комп'ютерами, не просто з телефона, а саме от оцей тиск ми відчули і не було так страшно.
Це допомогло уже в майбутньому на НМТ?
Так, це дуже допомогло. Тому що коли я сіла от перед комп'ютером, я зрозуміла, що не настільки все страшно, я просто сижу і все, що знаю, все те я напишу.
Якщо говорити про рівень освіти, от математику, українську мову, ви додатково не брали репетиторство, власне, те, що було у ліцеї, на тій базі вдалося отримати 200 балів на НМТ, власне. Якщо оцінювати рівень освіти, от на ваш погляд, дійсно, чи дає наша базова середня освіта, власне, ті знання, от, які дають такий результат?
Взагалі я вважаю, що так. Це дуже залежить від вчителів. І я вважаю, ніколи я не пошкодувала про те, що я перевелась саме в цю школу, саме в 11-й ліцей.
Угу.
Тому що, по-перше, дуже приємні вчителі, дуже приємна атмосфера, і коли створюється атмосфера навколо дитини, набагато легше втягувати всі ці знання. І саме завдяки оцій ґрунтовним цим знанням, саме от, базуючись на них, я змогла так скласти НМТ.
Ну, насправді, я вчора читала інтерв'ю на Суспільному, і ваші і вчителів теж, вони в захваті і від вашої роботи і підготовки, тому тут, напевно, синергія така відбулася і вашого бажання навчатися, і вчителів, які підключились до цього процесу. Як на ваш погляд?
Ну, я вважаю, що так, тому що зі вчителями ми були завжди в дружніх стосунках, тобто саме з цих предметів я ж також ходила на олімпіади, якщо мене просять, я кудись піду, якщо я попрошу щось пояснити, мені завжди допоможуть, пояснять. І завдяки цьому ніколи не було такої межі між вчителями і учнями. І так набагато легше засвоювати нові знання.
Золоту медаль наскільки складно було в ліцеї отримати?
Насправді не так важко, тому що спочатку ти працюєш на репутацію, потім репутація працює на тебе, тому що крім золотої медалі я також була активним учасником шкільного самоврядування, я була президентом гімназії. 2 роки підряд була нагороджена титулом «Гордість гімназії» і цього року «Інтелект року».
Ну, це насправді гарний приклад того, дійсно, коли потрібно працювати на себе, а потім, власне, все навколо буде працювати на тебе. Воно так і в вищому навчальному закладі працює, тому все, що у вас попереду.
Угу.
Якщо про організацію часу говорити, тому що насправді це велика кількість і навантаження шкільного, і ще при цьому було репетиторство з англійської мови, з історії. Як все це поєднували?
Насправді так, 11 клас був саме таким навантаженим по всім предметам, саме підготовка до НМТ, олімпіади, адже я також цього року не відмовилась від жодної олімпіади.
Але в мене є така, напевно, риса характеру. Якщо я щось можу зробити, я його зроблю. Незалежно від того, як я, може, я захочу там поплакати перед цим, пожаліти себе, але все одно дійде до того, що я зроблю все, що я маю зробити, а вже потім відісплюсь.
А от ви сказали, що не відмовились від жодної олімпіади. Чому таке рішення прийняли попри щільний графік?
Ну, напевно, також оця зіграла роль оця впевненість, тому що я не можу сидіти просто так. Якщо я знаю, що ось мені, я маю потенціал, я маю шанс десь продемонструвати свої знання, то чому б це не зробити?
Що найскладніше для вас було на цьому шляху от 11 класу навчального року цього, протягом якого дійсно було напруження?
Напевно, найскладніше була саме оце моральне відчуття, тому що чим ближче наближалась дата НМТ, тим ніби більший тиск здавався.
Угу.
І хотілося дуже швидко все повторювати, але я розуміла, якщо я почну зараз панікувати, то зроблю тільки гірше. Потрібно було,
Як от це хвилювання побороти? Тому що це насправді і всіх стосується абітурієнтів, і хто складав зовнішнє незалежне оцінювання, хто складає уже НМТ, власне. Як вам це вдалося?
ну, напевно, взяти просто себе в руки. Також зіграла роль оця підготовка до олімпіад. Так як кожен рік я готувалася, зрозуміла, що я можу цей рік просто так само готуватись, і це не настільки страшно. І просто якщо взяти себе в руки і повірити в себе, незважаючи на результат, я знала, що все буде добре. Всі проблеми вирішуються і нічого страшного не станеться.
Так, дійсно, це іспити – це не найстрашніше в житті, що може бути насправді.
Так.
Якщо говорити про предмети, які найважчі для вас були предмети?
Я здавала три основних предмети – математику, українську і історію. Додатковим вибрала англійську мову. Найважчим для мене, напевно, була історія, ну, тому що математика українська – це такі предмети, які мені достатньо було просто розуміти, раз прочитати правила. Історію ж потрібно знати багато дат, багато персоналій, і це значно більше об'єм інформації. Та я дуже переживала через англійську мову, тому що англійська мова здається в другому блоці, а до другого блоку вже можна добре так втомитися. Я переживала, що я зроблю якісь елементарні помилки, але виявилося, що не так страшно.
Як проходить загалом НМТ? Розкажіть, власне, про це детальніше. Приїжджаєш на пункт, власне, як що далі відбувається?
Після того, як приїхав на пункт, НМТ відбувається в два блоки. Кожен з двох блоків – це два предмети, між якими ти можеш, на які ти маєш 2 години і можеш вільно між ними переключатися.
Угу.
Тобто спочатку пишеш українська математика, це 2 години. Наприклад, ти можеш більше часу виділити на предмет, в якому ти слабший.
Угу.
Тому що я за півгодини написала математику, за півгодини українську мову, потім кілька разів їх перевіряла, клацала туди-сюди.
Угу.
Потім 20 хвилин перерви.
І знову ви заходите в аудиторію, де вас ще перевіряють цими металошукачами.
Так.
І другий блок – історія і вибірковий предмет.
Ось ці 20 хвилин, це достатньо часу відновитися?
Насправді я вважаю, що доволі мало, тому що це морально тяжко, і 20 хвилин ти тільки будеш відходити від того, що ти написав перед цим, і вже налаштуватись на наступний предмет буде дуже важко.
Другий блок – це була англійська мова, так, і ще предмет історія, власне.
Угу. І історія.
От чи достатньо було часу для проходження тестів?
Часу було достатньо 2 години. Мені здається, що було достатньо, тому що якщо... Але для тих, хто от знає. Якщо ти знаєш, в тебе немає часу на довгі роздуми.
Угу.
Тобто ти одразу пишеш все, що знаєш. І це одразу показує рівень саме тих знань, які ти от маєш в моменті. Але все рівно зіграло велику роль те, що два предмети, які писали потім, вже велика втома присутня.
Угу. Складність тестів, власне, щороку їх аналізують. Ви аналізували попередні НМТ, власне, чи проходили, можливо, їх?
Кожен день я перевіряла НМТ, які були за попередню дату, для того, щоб розуміти, який може в мене бути теоретичний бал.
Угу.
Я б сказала, що завдання не найлегші, тому що навіть в математиці останнє завдання, не всі школи, не всі класи вивчають саме такий розділ завдань.
Угу.
Тобто зіграло роль те, що я була в математичному профілі, і ми такий тип завдань розглядали. Але, наприклад, на філологічному профілі вже математику на такому рівні не вивчають.
Угу. Якщо говорити про українську мову, наскільки складно було?
За українську мову я також переживала. Найменше переживала з математику, за українську мову більше. Але з українську мову я вважаю, що так все склалося, що якраз випали мені ті завдання, які я знала. Бо я переживала за фразеологізми, за лексичну помилку, але те, що я переглядала в останні дні, саме ці завдання мені попалися.
Угу. Англійська мова. Чи була складною?
Англійська мова була цікавою. Мені сподобались завдання. Англійську мову потрібно було дуже уважно до неї поставитись, тому що вона зберігалась, завдання потрібно було зберігати не так, як інші. І це також було проблемою для багатьох учнів цього року.
Угу.
Багато хто не зберіг англійську і не набрав прохідний бал. Але англійська мова мені сподобалась. Також, враховуючи те, що ми кожен тиждень це займалися в класі інформатики, я знала, що можуть бути завдання важчі, я була готова до важчих завдань, але мені здалося, що завдання були легші, ніж я очікувала.
Власне, ще цього року ви посіли третє місце на всеукраїнському етапі Олімпіади із правознавства. Це вже не перша олімпіада всеукраїнського рівня в вашому житті, але попри це, власне, розкажіть про той шлях, який іде олімпіада від школи до всеукраїнського рівня.
Саме правознавство вивчається лише в нашому ліцеї лише в 9 класі.
Угу.
Тобто в 9 класі я це виявила інтерес до вивчення права, який в мене ще був з 8 класу, і перед цим я знала, в 9 класі я піду на олімпіаду з права.
В 9 класі я вийшла на область, зайняла там третє місце, в 10 класі знову вийшла на область, зайняла друге місце. І цього року зайняла на області перше місце. І тоді так склалося, що запропонували мені їхати на всеукраїнський етап до міста Луцьк на 5 днів. І ця олімпіада була, вона відрізнялась від обласного етапу, оскільки потрібно було, вона писалася в 2 дні, в два етапи. Теоретичний тур, де давали відповіді на запитання, і практичний тур, де потрібно було давати розв'язки і оцінку правовим ситуаціям.
Угу. Наскільки складний був всеукраїнський етап?
Я б сказала, що доволі складний, складніший, ніж обласний, міський, тим більше шкільний етап.
Угу.
Я навіть не очікувала такого результату. Я не знаю, як так склалося, оскільки я переживала, що справді поїдуть ті учні, які вивчають правознавство значно краще, ну, і в школах, профільні класи. Але коли я побачила задачі, я просто, це було 4 години, я безперервно писала, безперервно вирішувала все, що знала. І склалось так, що доволі хороший результат показала.
Конкуренція, вона відчувається на всіх етапах, якщо ми візьмемо від міського до обласного, до всеукраїнського?
Конкуренція відчувається, тому що, звісно, хочеться показати себе найкращим, хочеться показати найкращий результат. Але саме на всеукраїнському етапі мені дуже сподобалось те, що ми мали 5 днів для того, щоб на екскурсії відпочити і поспілкуватися з іншими учасниками олімпіад.
Угу.
Це була саме учні 9, 10, 11 класів, тобто саме моя вікова категорія. І мені дуже сподобалось проводити час з людьми з абсолютно зі всієї України, з різних міст. Я знайшла там багато нових знайомств. Я вважаю, що це час проведений з користю.
Наскільки учні вмотивовані? От вам вдалося поспілкуватися. Власне, я впевнена, що на всеукраїнський етап вже приїжджають ті, хто має достатній рівень знань, власне, наскільки вони вмотивовані?
Багато з тих, хто приїхав, вже знали, що вони в майбутньому будуть адвокатами.
Угу.
Тобто вони були серйозно настроєні на цю конкуренцію. І ті, хто туди приїхав, вони вже знали, навіщо вони туди приїхали. Вони знали, що вони от готові показати найкращий результат.
Чи впливають якось результати олімпіад і так далі зараз на вступну кампанію? Чи можна подавати всі ці документи?
Я знаю точно, що можна вказати це в мотиваційних листах, і це може зіграти велику роль.
Тобто в будь-якому разі все, що відбувається в навчальному процесі в школі, воно згодом впливає і на вступ до вищого навчального закладу.
Так, я вважаю, що я ніколи не шкодувала, що я брала участь в всіх цих олімпіадах. Знову ж таки, тому що завдяки них, я вважаю, цей результат НМТ я маю зараз. І це підготовка до стресу.
Зараз перед вами багато відкритих дверей, насправді, вищих навчальних закладів, які хотіли б отримати таку студентку. Над якими закладами розмірковуєте? Над якими професіями? Давайте з цього почнемо.
Я зараз стою на роздоріжжі, я вибираю між двома напрямками, вони, здається, зовсім різні. Я вибираю між філологією, тому що я би хотіла вивчати різні мови, та між якимись комп'ютерними науками, щось з, там, наприклад, інженерія програмного забезпечення.
Хто впливає на цей вибір? Це виключно буде ваш вибір, чи, можливо, ви просите поради вчителів, рідних, близьких, батьків?
Мої батьки ніколи не давили на мене, взагалі ні в якому плані, ні в плані НМТ, ні в плані олімпіад, тобто це завжди був мій вибір. І так само зараз мені дають повну свободу вибору, і я маю вибрати те, що лежить саме мені до душі. Але я завжди питаю поради у батьків, також вчителі. Вчителі майже всі мені радять щось, куди краще спрямувати свій потенціал.
Що радять?
Всі різне кажуть. <laughs> Ну, але всі сходяться до думки, що варто робити те, що ти хочеш. Всі вірять, всі мені кажуть, що я всюди буду мати успіх. Я хочу в це вірити.
Ну, тут ми вас підтримуємо. Дійсно, треба серцем обирати, тому що майбутня професія з тобою залишається, якщо не на все життя, на певний період часу точно, тому тут треба чути в першу чергу себе. Зараз скільки ще у вас є часу на подумати?
До 19 лютого точно є час з вирішенням саме до 19 липня, так, саме з обранням вузу, написанням мотиваційних листів, тому що з 19 липня по 30 липня потрібно подавати заявки до вищих навчальних закладів та розташовувати пріоритети.
До липня. Так. Угу. Скільки заявок можна подати?
5 на бюджетні місця і, здається, 15 на контрактні.
За якими критеріями обираєте навчальні заклади, в які будете подавати ці заявки?
Я обирала саме з списку найпопулярніших, найпрестижніших закладів. І, знову ж таки, я маю список з кількох навчальних закладів, де я обираю найкраще.
Угу.
Я буду звертати увагу, в першу чергу, куди я зможу поступити на бюджет. І далі, в залежності від того, де буде найкраща програма до спеціальності, яку я оберу.
Куди хотілося би?
Я вже думала і про Київський національний університет Шевченка, і про Київський політехнічний інститут. І саме, от, напевно, між ними я і вибираю. А ще є Києво-Могилянська академія, і взагалі їх куча університетів, і я намагаюся зараз дійти до висновку, чого я більше хочу.
Ну, ще трошечки часу залишилося у вас для цього вибору, тому да, сподіваємося, віримо, що ви зробите дійсно правильний для себе в першу чергу вибір. Для тих абітурієнтів, хто зараз стартує в 11 клас, заходить, для них важливий рік насправді, що б ви їм порадили для того, аби отримати великі результати на НМТ?
Я би радила взяти себе в руки, в першу чергу, і зрозуміти, чого ви хочете від життя. Тому що навіть для багатьох от моїх однолітків зараз НМТ, для деяких НМТ було не настільки важливо, оскільки вони вступають на творчу спеціальність, їм важливий творчий конкурс.
Угу.
Тобто, якщо варто визначитись, чого більше хочеш в житті, і стартувати саме зараз, не шкодувати часу, тому що чим раніше почнеш, тим краще буде результат.
Що мотивує досягати успіхів в навчанні? Тому що я впевнена, що і батьки, і вчителі, вони мріють про таку ученицю, як ви, яка і закінчує золотою медаллю, і має мотивацію навчатись в першу чергу свою особисту, власне. Що вас мотивує?
Мене мотивує саме підтримка від батьків, вчителів, безпосередньо від друзів, тому що у нас дуже дружній клас, і за всі мої успіхи вони завжди раділи, мене хвалили. Це, ну, дуже приємно в першу чергу. А по-друге, також дуже важливу роль зіграла саме оце почуття впевненості, коли ти знаєш, що ти можеш щось зробити, і ти це робиш, і ти повністю задоволений собою.
Ми бажаємо дійсно вам, щоб всі плани, які зараз є у вашій голові, вдалися, збулися, і студентське життя воно було насичене, тому що попереду дійсно 5 років точно цікавого життя, такого насиченого. І дякую вам, Яна, за те, що завітали до марафону TV7+ і поділилися тим, як готувались до НМТ.
Дякую.
З нами у студії була випускниця ліцею номер 11 Яна Книр. Нагадаємо, говорили про її успіхи на національному мультипредметному тесті.